Всім привіт! Нещодавно я шила собі три спідниці, і зараз я йду на вулицю і хочу показати вам одну з них, яка більше всього не сподобалась моєму чоловікові і декому з вас.
Our hearts beat to the city streets.
Дівчатка, ось так спідниця виглядає у повсякденному житті.
We began to feel the fire.
Так я гуляю сьогодні, так, так я гуляю сьогодні, щоб мене було чути.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Хтось писав в коментарях, що е, ми знаємо ваш стиль, ви ніколи не будете ходити в цих спідницях. Ні, те, що я шью тут і вам показую, я все ношу у житті.
The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine.
З приводу довжини спідниці. Я вирішила довжину спідниці цієї залишити таку, яку зробила спочатку. Хоча ви писали в коментарях, що така неактуальна довжина, треба показати коліна, бо в мене малий зріст і так далі. Але ця спідниця буде такою, якою я зробила спочатку. Якщо треба показати колінка, <laughs> колінка, колінця, можна зробити ось так і показати. І так хочу трішечки розібратись, актуальна спідниця або не актуальна, модна або не модна. Було дуже-дуже багато написано вами коментарів під майстер-класом по спідниці. Комусь дуже сподобалась і спідниця сама в цілому, і довжина, і тканина, з якої вона зшита. Комусь зовсім не сподобалось, писали, що не актуально, не модно, довжина не така і так далі. Хочу вам показати другий варіант, як я буду носити цю спідницю. Це більш такий класичний варіант і не на кожен день. Я вділа кофтинку, яку я шила і показувала вам майстер-клас. Якщо ви його ще не бачили, обов'язково подивіться. Дуже гарно пасує до цієї спідниці. І взула підбори. Ось такий я маю вигляд. Хотіла ще сказати такий момент. Е, я схудла трошки. У мене талія менше на чотири сантиметри. Можливо, це трошки видно. Я не могла це не сказати, не похвастатися. <laughs> Але спідниця все одно добре на мені сидить, добре виглядає.
Our hearts beat to the city streets.
Так, дивимось. Ну, трошки, трошки прозора тканина, трошки тонкувата.
We began to feel the fire.
Якщо будете шити, беріть трошки товщу і плотнішу тканину. Такий образ теж має місце в моєму гардеробі. Тепер мій чоловік каже, що вже йому подобається ця спідниця, що дуже-дуже гарно виглядає, я себе почуваю дуже комфортно. Трошки по коментарях пробіжимося. Довжина не актуальна така давно. Тренуйте насмотреність. Дівчата, хочу вас закликати, будь ласка, Не тренуйте насмотреність. Будь ласка, носіть те, в чому вам комфортно, ту довжину, незалежно від вашого зросту, від вашої фігури, носіть те, в чому ви почуваєте себе комфортно. Не йдіть на поводу у тих, хто таке пише. Так, і через декілька коментарів коментар. Дякую за ваші коментарі. Дуже класна остання спідниця. І довжина, і застібка. Не вкорочуйте іменно жовту. Ну, ця вона гірчична, ну, багато хто в кадрі, здається, що вона жовта. Так що ми всі різні і смаки у нас різні. Я думаю, я нічого тренувати не буду, ніяку насмотреність, тому що мені подобається і в першому варіанті, як ця спідниця виглядає, і в другому, коли я вдягла підбори. Головне, що я себе почуваю комфортно і мені подобається. Тим паче, коли я шила цю спідницю, я себе бачила у дзеркало, і я бачила саме такий варіант, як я її буду носити в житті. Наступна спідниця рожевого кольору або кольору фуксія, як вам більше подобається, так і називайте. І те, як я планувала її носити у повсякденному житті. Показую вам її зі всіх сторін. Можливо, хто не бачив, бо я показувала в майстер-класі. Зшила я її з джинсу, і мені здається, вона трошки краще сидить на мені, ніж гірчична, тому що джинс цей трохи плотніший за ту тканину. А тепер до коментарів. Мені це подобається, <laughs> напевно, більше всього. Майстер-клас клас. А самі сукні не дуже. Ну, це спідниця, якщо що, помилочка. Я маю на увазі фасон, тканина, колір зовсім не сподобався. Ви навряд будете е, таке носити. І наступний, судя по вашому стилю жизни, вряд ли ви будете носити эту юбку. Якщо чесно, цю спідницю я носити не буду, тому що вона вже не моя. Як тільки ми закінчили знімати майстер-клас, от в цей же день до нас прийшли гості і побачили ці спідниці. І ця рожева спідниця так сподобалась моїй гості, вона просто не могла. Вона каже, я в тебе її куплю, скільки скажеш, <laughs> я куплю. А я її подарувала, сказала, забирайте, носіть з великим задоволенням. Так що виявилось, що ви дійсно праві. Цю спідницю я носити не буду. В той день я так емоційно, така була задоволена, що підійшла спідни, спідниця моїй гості, я її віддала. І коли мої гості пішли, я сіла і почала міркувати про те, що ми не зробили ні фото, ні відео, ми не дознімали, так сказати, майстер-клас, не зняли цю презентацію. І я трошки так сіла, потім написала Сповіщення пишу, будь ласка, дайте на прокат спідницю, верніть на декілька днів, нам треба її відзняти і пофоткати. Сказали, ну, звичайно, принесемо. Так що ось вам показую, можливо, ви бачите її востаннє. <laughs> Так що полюбуйтеся. Бачите, комусь фасон, тканина, колір не сподобався. Ну, ви маєте на це повне право, бо ми всі різні. А комусь сподобався і писали такі коментарі. В рожевій просто вогонь. Гарні спіднички, мені найбільше сподобалась рожева. Мені теж. Наступна спідниця із шкірозамінника. Сподобалась вона багатьом з вас. Мені вона теж до вподоби. Ось так я планую її носити. Це мій варіант. <laughs> Понимаєте, це топчик. Зараз вам її покажу поближче. Ось так вона виглядає. Тепер покажу вам її з цієї сторони і з цієї сторони. Я не буду її зараз носити. Е, можливо, ви в моїх блогах її не побачите. Чому? Тому що цей шкірозамінник, з якого я зшила, він тепленький, він на осінь. Тому я буду носити цю спідницю, як буде трохи прохолодніше, ближче до осені. Ось в такому образі я почуваю себе дуже класно і найкомфортніше. Дивіться, взагалі це така модель спідниці, яку можна вдівати і під кросівки, і на підбори, і так далі. Хтось любить спортивний стиль, ось о, кросівки вбула і побігла. Знаєте що, єдине, що я е, чоловікові своє, чоловікові своєму кажу, головне, щоб ніхто не зачепив кнопки і так, знаєте, так оп. Тому, якщо ви хвилюєтесь, зробіть гудзики. Це буде така, знаєте, підстраховочка для вас. Так, коментарі. Усі спіднички класні, по-моєму, Ані найбільше личить із шкірозамінника. Дякую велике за те, що ви мене підтримуєте. І наступний коментар дуже цікавий. Сподобались всі три спідниці. Цікаво, що виглядають вони по-різному. Ну, я думаю, ви теж згодні. Незважаючи на однакову викрійку, все-таки зовнішній вигляд виробу залежить від тканини. Довжина класна, зручна. Дякуємо за урок. Дуже приємно. Дійсно, незважаючи на однакову викрійку, спідниця буде виглядати по-різному, в залежності від того, з якої ви будете шити тканини і якої ви зробите її довжиною. І останній коментар, знаєте, як кажуть, на закріплення теми. <laughs> Шити, можливо, ви й непогано, але у вас біда з фасонами. Все таке просте до горя, адже ви вже не один рік на Ютубі, а все одне й те ж саме конструюєте і шиєте. Діти таке у школі шиють на уроках праці.
Тут я з вами не згодна. Це не така вже й легка спідниця у виконанні. Тут і крій, і викрійка на тканині, і е, шльовки, і відстрочки, і пояс, і кнопки. Тут доволі багато роботи. І я дуже прошу вас, напишіть у коментарях, у якій школі на уроках праці шиють такі спідниці. Думаю, багатьом буде цікаво, і вони відправлять своїх дітей туди навчатися. Можу сказати з відповідальністю, що в цьому майстер-класі по пошиву цієї спідниці дуже великий багаж знань. Це не якась юбка Тетянка на резинці. З цією спідницею дуже багато роботи. Ми завжди намагаємось знімати для вас майстер-класи, щоб ми, ви могли взяти для себе якісь нові знання. А якщо для вас в наших майстер-класах все до горя просто, якщо я правильно сказала, то вам нема чого робити на нашому каналі, бо ви це все вже вивчили в школі на уроках праці. Я пропоную вам подивитися презентацію наших ві ай пі майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. А зараз я хочу показати вам світлини з інтернету, які надихнули мене на пошиття цієї спідниці. Хочу, щоб ви побачили, як ця спідниця виглядає на різних типах фігур і зшита з різної тканини. Перший варіант – це джинсова спідниця. Мені здається, джинсова спідниця – це найвдаліший варіант.
Особливо, коли вона зшита з кольору синього, це такий стандартний джинсовий колір, або блакитний, дуже класно виглядає на будь-який тип фігури, як ви бачите, і будь-якої довжини. І джинс він ніколи не виходить із моди. Наступний варіант – спідниця, зшита з костюмної тканини білого кольору, але застібка зроблена не спереду спідниці, а на задньому полотнищі, по центру. По цьому майстер-класу ви теж можете зшити таку спідницю. Просто перемістіть застібку, так як я показувала збоку, а ви зробіть ззаду, позаду. Дивіться, тут дуже класний момент з гудзиками. Вони контрастні, вони чорного кольору і ще й нестандартні, не круглі, а квадратні. Це дуже класно виглядає. Ширина поясу в даній спідниці десь чотири сантиметри. І ця спідниця завужена донизу. Ви теж можете це зробити по майстер-класу. Я робила рівно, ви трошки завузьте, і буде вам точно така спідниця. Наступна спідниця теж білого кольору з чорними гудзиками, але виглядає зовсім по-іншому. Також зроблена відстрочка по спідниці чорного кольору в тон гудзикам. Це дуже гарне поєднання кольорів. Ширина планки тут не менше трьох сантиметрів. Якщо на минулому фото модель на підборах, то спідниця виглядає офіційно і навіть святково. А в цьому варіанті не на підборах, і вона виглядає більш повсякденно. Так що взуття має значення. Можна мати одну спідницю, але різне взуття на всі випадки життя. Наступний варіант теж з костюмної тканини, але зверніть увагу, що тут немає відстрочок. Це ще легше буде вам в пошитті такої спідниці. Тобто ви можете подивитися майстер-клас, робити все, як я показую, але не робити ті шви всі, які я робила. Тільки бокові. І у вас буде теж така спідниця. В цьому варіанті спідниця трошки нижче коліна, теж з контрастними гудзиками. Ширина поясу такої спідниці десь чотири сантиметри. А тепер давайте з вами роздивимось ось такий варіант спідниці. Довжина в пол і тканина у клітинку. Дуже гарно виглядає. Гудзики теж контрастні, чорного кольору. І зверніть увагу, як тут пробиті петлі. Тому що дехто з вас ем, пише мені коментарі, іноді ви пишете коментарі, там те зробили неправильно, не по технології. От зверніть увагу, ми зараз будемо далі з вами дивитися, хто зараз як хоче, так і б'є петлі. Хоч по вертикалі, хоч по горизонталі. Це за вашим бажанням. Ширина поясу в цьому варіанті теж чотири сантиметри, ширина планки три сантиметри.
Гудзики дуже крупні, можна зробити, звичайно, і менші. Наступний варіант теж з костюмної тканини і теж в клітинку. Але зразу кидається в очі те, що передня частина спідниці викроєна по-різному. Ви теж можете так зробити, але зразу кажу, що ви використаєте більше тканини. Петлі в цій моделі пробиті горизонтально. В майстер-класі я показувала кнопки, як ставити кнопки, як я їх роблю. Але якщо ви не знаєте, як бити петлі, на нашому каналі є майстер-клас. Далі, гудзики в цій спідниці теж контрастні. Можна їх зробити більше по кількості. У мене було дев'ять кнопок, тут всього три гудзика, але можна зробити і п'ять, і шість за вашим бажанням. Наступний варіант – спідниця з льону. Це більш вже літній варіант. Виглядає дуже класно, дуже красиво. Зверніть увагу, тут немає відстрочок, і я вважаю, відстрочки більш е, гарно виглядають на більш товстих тканинах, тому з льону можна відстрочку не робити. На поясі тут зроблена виїмка, ну це як така декоративна деталь, якщо хочете, теж можете так зробити. Петлі пробиті вертикальні. Наступна спідниця така сама, як і попередня, але тут добре видно виїмку на поясі. Якщо ви забажаєте так зробити, тут можна гарно роздивитися. Петлі пробиті горизонтально. Бачите, одна однакова спідниця, але там вертикальні, тут горизонтальні. Так що робіть так, як вам заманеться. Декілька хвилин тому я казала, що взуття має значення. Так, взуття має значення, але колір теж має значення. Дивіться, спідниця в лавандовому кольорі виглядає більш святково, більш неповсякденно. Так що колір теж має значення. Наступна спідниця з вільвету довжиною міні. Спідниці такої довжини ще немає в моїй шафі, я не можу наважити, наважитися ще на таку спідницю, але ви, якщо бажаєте, можете по цьому майстер-класу зшити спідницю із такою довжиною. В цьому варіанті планка з гудзиками перенесена на центр переду, а ті місця, де у вас виточки, ви просто робите відстрочки. Наступна вільветова спідниця, планка-застібка теж перенесена на центр переду. Нема жодних відстрочок, але спідниця прикрашена накладними кишенями. Це дуже гарно виглядає. Ця спідниця із вільвету в смарагдовому кольорі мене просто вразила. Якщо я наважусь зшити собі спідницю міні, вона обов'язково буде із вельвету в такому кольорі і обов'язково з накладними кишенями. Спідниця із вельвету червоного кольору, без відстрочок, без шльовок, але по планці прикрашена рюшем. Це дуже гарно і стильно виглядає.
Мені здається, що тканина вільвет сама по собі дуже класна і красива. І якщо зшити саму просту спідницю із вільвету, це буде дуже гарно, стильно і модно. Ось такі світлини надихнули мене зшити собі таку спідницю. Ще наважусь на спідницю міні із вільвету. Можливо, я і вас надихнула цим відео зшити собі таку спідницю. Як ви бачите, все має значення. І довжина, і тканина, і колір, і навіть взуття. Надихайтеся, шийте для себе та своїх близьких. Всім до зустрічі!